Всім добрий день! Сьогодні у нас дуже цікава тема, дуже корисна. Це один із пазлів краси, про яких я розповідаю. Це косметика, масаж обличчя, вправи і харчування. Так от сьогодні харчування ми розповімо вам з Іриною. Це моя клієнтка, яка ходить до мене на масаж обличчя. І вона має дуже корисну професію нутриціолог. І тема нашої розмови сьогодні буде харчування для жінок 40+ для красоти і здоров'я нашого обличчя. Так от ми запитаємо, що саме потрібно для краси обличчя в нашому віку, віку таких жінок, як ми.
Добрий день. Я дуже рада, що ми з Наташою вирішили зробити таку зустріч. Вона теж має досвід в чистому харчуванні, і мені було цікаво. Що я хочу сказати за збереження здоров'я шкіри після 40, ти кажеш?
90% моїх клієнтів – це жінки 40+. Вони задаються питанням, да, що впливає на красу обличчя.
Впливає. Створення нашої старості багато чого впливає. Чуєте з кожного відео на YouTube і во всіх соцмережах, це цукор, нічого такого.
Ну, да.
Всі знають про цукор, але не всі можуть від нього.
Я в молодості клала 3 ложки цукру в чай.
Я теж.
<laughs> Да.
І ще й печенюшки, і тортики були.
І я навіть не знала, звідкіля ті запалення беруться. Да? Запалення, значить, йдеш до лікаря, да, тобі виписують там лікарства, правильно? А можна ж урізати.
Можна урізати, але якщо ми спілкуємося з приводу того, що як він погано впливає, то він впливає не тільки на жінок після 40, на їх здоров'я шкіри, він взагалі дуже пагубно впливає на шкіру любого віку. Тому, якщо ми кажемо за 40+, то що робить цукор? Він склеює колаген і еластин. Тобто колаген – це білок, який працює на нашу шкіру, щоб робити її еластичною та гнучкою. Тобто,
Ну да, тобто всі оці зморшечки, заломчики, оці, що ми не можемо їх розгладити.
да, є таке, що кажуть, цукрове обличчя. Як виглядає цукрове обличчя?
Да.
Це таке отекше обличчя, котре має сіроватий оттінок, плями під очами і такі вже виражені зморшки.
Угу. Угу. Вже прямо заломи.
Тому є таке виражене, да, сахарне обличчя.
Вони зморшки, от як робиш масаж, вони розглажуються. Ну, бувають такі заломчики, реально, як кажуть, міофасціальний масаж. Тобто це склеєння ж оці пленки, колагени, і от його тільки треба ретельно 5 масажів, коли вже залому розклеюється, тож ми розклеюємо, да.
Ну, це еластичність, не вистачає вже еластичності, він дубіє.
Да.
Тобто цукор не за счет склеювання та глікірування, процес глікірування, прискорення старіння, взагалі старіння шкіри.
І кожа, да. Ірина, дивіться, ось якщо ми візьмемо якусь стареньку жінку, жінки там 70 років, да, і в неї шкіра вже якась от така, як тверда, така, знаєте, так, як от це йде к тому, прискорює цей процес старіння, да, щоб шкіра була не жива, не сяюча, не еластична, а от іменно така от жорстка.
Слухай, ну ти взяла такий вік, що людина в такому віці вже витрачає мишечну масу, тобто її нема.
Така. Ну, да.
І, тобто, що вже нема синтезу колагену, то він перестає вироблятися, синтезуватися організмом після 30, тобто 70 років там чуть другі справи, а люди, котрі мають такий вік, вони вже не дуже вони не дуже люблять їсти багато білка.
Ні, я, наприклад, щоб... Угу.
А білок – це наш строїтельний матеріал, так само будівельний матеріал, так само.
Угу.
Тому, якщо ми кажемо про шкідливість цукру, то його просто треба прибрати з вашого харчування, тому що це, по-перше, провоспалительний продукт як для внутрішніх органів, так і для шкіри обличчя.
Угу.
Коли ти дивишся на обличчя жінки, якщо ти бачиш яскраве обличчя, воно має зволожене обличчя, да, класний колір, то ти розумієш, що процеси в організмі йдуть дуже непогано.
Изнутри, отак прямо. Угу. Угу. Ну да.
Тобто нема таких критичних порушень. Взагалі багато хвороб можуть показати, що не так, дивлячись на обличчя.
Ну да. Ну да. І от... Да. Тобто на обличчі вже видно, які у вас хвороби, і це вже, якщо вони вже на обличчі, то внутрі вони вже давно, правильно? Вони вже на обличчі прямо показуються. Тобто треба дивитися на своє харчування. Дуже мене цікавить таке питання, білок, да? Я мінімально їм м'ясо, практично тільки як на свята тільки їм, да? Як там шашлик, який домовляюся з собою, щоб його багато не їсти. Це білок, що це мертвий білок, він розлагається на амінокислоти, не робить, амінокислоти роблять у нас там оце ж структуру ДНК. А що ви думаєте про це? Я чула, що багато білка у зелені. Ви це як?
Рослинний білок, якщо ви кажете, то це бобовий, горіхи.
Угу.
Рослинний білок не так гарно всмоктується, і там не завжди є весь комплекс амінокислот. Тобто, якщо ви не бажаєте їсти м'ясо, то вам потрібно рослинний білок додавати в вашу тарілку різний.
Так, а скажіть, давайте так, скажіть для нас от конкретно, да, топ там самих 5 некорисних, самих таких злочинів продуктів, <laughs> ну, хай 5 плюс, зараз, от якщо вони у вас на столі, от все, викидуйте їх.
Прям 5. Зараз позбираємо.
Що ми проговорили вже за цукор, я сказала, чому потім молоко, воно не дуже корисне, це теж провоспалительне, це теж, ну, кисломолочне ми можемо розглядати продукт, тобто молоко теж провоспалительний продукт, особливо у кого висипання, то придивитися до нього.
І всі молочні продукти, да? А ось дивіться, є молоко натуральне коров'є, да?
Угу.
А є яке там у магазині більш таке, знаєте, іскусственне.
Ну, я не розділяю це, бо молоко є молоко для того ж.
Мені кажеться, воно і те, і те, і те, і те погане. Тому що це ж...
Слухайте, ну якщо Наташ, розглядати з-під корови, котра пасеться на лугу, там вона дивиться на облачка, все добре, але ну треба ж, щоб це молоко перетворилось і принесло користь, да?
Да-да.
А то, щоб його перетворити, лактоза, це то, що знаходиться в молоці, це теж сахар, це цукор, молочний цукор.
Угу. Да-да-да.
Він теж робить свою працю для провоспалительних веществ всіх.
Да, я ж чула, що навіть оце молоко коров'є даже ще більше стафілококи кормить. У кого там оці гнойні процеси, вони кормлять оці гнойні процеси.
Да, всі слізі – це молочні продукти.
Да.
Ну, це дуже така окрема тема.
Окрема тема, ми теж її якось розберемо.
Дійсно, я теж вважаю, що люди багато вже про неї чули. Давайте тоді цукор, молоко, кава. Забагато кави теж не потрібно, піднімає кортизол.
А скільки можна чашок кави в день?
Ну, я думаю, дві достатньо буде пити.
Дві нормально, да.
Да. Ну, якщо ми кажемо, що...
І теж не натощак. Багато людей тільки прокинулися і зразу кава.
Ні, наче треба пити водичку, теплу водичку, запускати ЖКТ після ночі, або ночі проходить генеральне прибирання в організмі. Коли ви заливаєте каву, ну це не дуже корисно.
Ну да.
Ви можете це робити, але це ваша справа.
Ну, шлунок тільки прокинувся, і ви туди зразу раз, і цукор, і каву, і все.
Ну, тобто, ну, багато людей же з кавою приймають той же цукор, молоко. Ну, багато хто перейшов на рослинне, але можливо.
Ну, якщо ви так уже і привикли, да, то водички, да, трошки там якийсь час уже ви прокинулись, там щось робите, а потім тільки каву, да, якщо вже вони так звичка така, да.
Ну, це як поради, да, але якщо ми будемо коригувати харчування людини, то це вже в комплексі з...
Ну, це вже, да, індивідуально можна вже там.
Потім сіль, так само сіль, як і цукор, консервант являється, він консервантом. Засалюють рибку, зелень на зиму готують, я знаю, дорослі жінки дуже люблять теж робити.
Угу.
Це консервант, тобто соль засипають так, щоб нічого не завелось, щоб продукт довгий час був нормальним для споживання.
Угу.
Тобто сіль затримує воду, набухання обличчя, тобто отьоки, котрі ми, да, набряки, котрі ми маємо, це через багате споживання продуктів з високою кількістю солі і коли ми просто додаємо сіль до свого харчування.
Ну да, угу. Ну да.
Я би теж скоротила не тільки для шкіри, ще глютен.
Угу.
Глютен – це така страшилка, да, і зараз бояться, але просто треба розуміти, якщо є проблеми зі здоров'ям, треба прибирати, бо що він робить? Якщо він не засвоюється, да, є розлади ШКТ, шлунково-кишечного тракту, при попаданні в тонкий кишківник глютену, він склеює ворсинки, тим самим нарушає всасування корисних речовин для людини.
Угу. Робить бар'єр, да. Тобто ви п'єте мінерали, вітаміни, а він не дає доступу до...
Да. Да, ви можете приймати кучу всього цікавого, але да, якщо з кишківником є питання, то ви не будете получати це, і воно ще погано, що буде потім може бути, що буде виходити в русло, кров'яне русло ті продукти метаболізму, котрі не потрібні там бути, і ви ще будете отримувати алергії.
Угу. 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 Ну да, да.
Ну, це теж така цікава, велика тема. Ну ось, давайте порахуємо. Цукор, сіль, молоко, кава, глютен.
Угу.
Ці продукти,
Тобто воно так вийшло, тільки розбирати індивідуально, та там ми ще знайдемо, що ви там споживаєте, да, у їжу, і знайдемо ще якісь некорисні, може, для окремої людини. Для окремої людини.
ну, це вже окремі речі.
<laughs> Да, це вже якщо...
Да. Багато чого ми можемо помилково вживати і не знати, що цей продукт харчування приносить нам шкідливі наслідки, бо коли спілкуєшся з людиною, він каже, ну, в смислі, ну, у нас всі їли, я їм, і все добре, а ну, вам не можна їсти.
Ну, да. Ну да, ми живемо в такому з дитинства, куди ми йдемо, купляємо, там супермаркет йдемо, купляємо, і отак по колу, да? Тобто там робота, супермаркет, додому прийшли, їмо всі, що і всі їдять. У нас своя робота, ми це не вивчаємо. А от фахівці, нутриціологи, вони це вивчають, і якщо є реально якісь запитання, то самому можна не доходити до цього, а просто звернутися до нутриціолога з великим досвідом, і він вам все це роз'яснить, індивідуально розкаже, як вам. І це ж, дивіться, це ж не тільки знижка ваги, це ж от здоров'я, про що ми балакаємо, це іменно здоров'я. А там уже йде вже знижка ваги, там, чого добиваються різні жінки, да, зниження ваги.
Зниження ваги.
Вот.
Ні, ну, якщо ми зараз спілкуємося про красу шкіру, да, то давайте так тоді, які помічники для здоров'я шкіри?
Красоту обличчя, да. Сразу надо убрать.
Ну, зразу не можна прибирати, бо це для людини теж стрес. Якщо людина постійно харчувалась в такому ритмі, як то кажуть, ну, такий склад був харчування, не можна, ну, не можна не та, ні, потрошки просто дивитися, просто спробувати зменшувати, як ти кажеш, що у тебе там 2 чайні ложки Цукру, ну це жах.
Угу. То есть сразу знайти, чим його замінити, щоб не було збою ніякого, да? Да. От, да. Да. Ні, я зараз одну, це воно колись три було, потім менш-менш, я ж злякалася, одна осталася, одна.
Та прибери. Ні, людина, котра про молодість, тобі взагалі він не потрібен.
<laughs> Да, ну може.
От не потрібен. Якщо ти його прибереш, ти ще краще станеш. Ти подивись, як ти виглядаєш в своєму віці гарному.
Да. Ну хорошо, буду. А мед можна замінити медом?
Ну, мед – це фруктоза.
Угу.
Ну, тому ну, він природний, але знову фруктоза йде через метаболізм.
То, ну він же природний вроді цей цукор. Ну, в розумних якихось об'ємах, да?
Так, якщо потрошки, да. Просто треба прийти к тому, що це не потрібно.
Ну да. Само для себе рішити, вирішити для себе.
Організм знайде в харчуванні цукор.
Да.
Ну, якщо трошки хочеться, можна трошки додати до чого. Ну, це може там пів ложечки, ну, ложечка максимум, і це не на постійній основі.
Ну да.
Ну, раніше люди брали і солодощі з фруктів, але вони не були такі солодкі.
Да.
Зараз селекція зробила все солодким для нас.
Ну да. А, ну може, да.
Ну, все, що не купляєш, у клубні, та полуничка вже не та. А в моєму дитинстві вона була кисла, і ми сипали цукор цей, котрий я зараз, ну, дійсно, зараз купляєш, вона солодка. Ну, тому...
Ну і може, да, природні ще изначально природні фрукти, там заложено стільки для вкусових наших рецепторів, щоб задовольняти.
А вони якраз зараз загружені. Люди, котрі постійно
А ми перегружені.
приймають до їжі, додають до їжі цукор, постійно їдять.
Ну і ці ж вкусові рецептори з нас і требують тепер, да?
А вони...
Посилення оцих сахарів, солі.
Ні, коли ти вже починаєш після такого харчування пробувати природну їжу, вона тобі не смачна. Ти починаєш сіль додавати, ти починаєш додавати цукор.
Угу. Угу.
Ну, коли людина прибирає, тобто коли вона виходить на чисте харчування, відновлюються рецептори.
Угу.
І тоді людині стає смачно їсти звичайну їжу.
Угу.
Ну, то, що стосується здоров'я шкіри, то, по-перше, ми сказали за погані харчові продукти. Взагалі, що впливає? Здоровий сон не менше 8 годин, водний режим, відсутність стресу, тобто треба працювати зі стресом, бо шкіра не любить стрес, бо стрес – це підняття кортизолу, гормону стресу, фізичне навантаження, нагрузка.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо про тіло, то це вправи, да, фізичні спортзали, всі інші спортивні напрямки.
Ну, ну да.
Коли ми кажемо про обличчя, то що це? Це зарядка обличчя, що?
Зарядка обличчя, да.
Масаж, самомасаж.
Тобто відновити всі функції тих же тканин зверху, да, а знутрі у нас харчування йде. І оце ж крутимося.
Так, ну коли ти робиш масаж, ти теж кращуєш і покращуєш кровоток.
Да. Лімфоток, кровоток, да.
Що дає кровушка?
Угу.
Кровушка приносить нам то, чого нам не вистачає.
Що ми з'їли? Що ми?
Да?
Да.
Вітаміни, мінерали вона приносить.
Да.
Якщо застойні процеси лімфи, Ну нічого не, ти будеш робити це дуже.
Тобто ми тільки стимулюємо те, що зробить кров. От кров принесла, підпитала клітину, лімфодренаж, їй, якісь там мертві клітини блуждаючі, вона їх зігнала, да? А кров підпитала наші клітини, наше обличчя. А що ви вже там з'їли, це вже що ви вже з'їли, там, чим ви її...
Ну, порушення, да, бувають порушення, але тут, слухайте, якщо у людини дуже класна робота, працює процес детоксикації, ну, є такі люди, що можуть їсти, їсти, і там все добре проходить, але це дуже маленький відсоток цих людей і взагалі
Да. Так у них може вилізти в якусь другу через...
через якийсь час, але може вистачати так, бувають такі люди, що їм вистачає ресурсу життєвого, котре дала йому природа, гени, род, там все, то ти дивишся, воно їсть, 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 п'є, їсть, п'є, все добре. Да, через роки може, але поки є ресурс такий, ну це виключення з правил, і так робити не треба, не треба провірювати, як кажуть, свою генетику, треба любити себе, тому для любої жінки моя порада – це висипатися, працювати зі стресом, тобто, щоб його не було, це, понятно, всім дуже такий складний процес, але треба до себе звертатися і займатися цим.
Да, поки. Да.
Водичка обов'язково. Ну, я про це так не акцентую на воді, бо всі знають, всі п'ють, все, ну, якби все зрозуміло.
Ну да, да.
Вагу.
Спланувати, да, спланувати, ось у вас вода тут стоїть, ви її п'єте. Тобто випили, налили і через час підійшли, опять випили, да, щоб якась система була, щоб ви за неї не забували.
Так.
І я ще б назвала, наприклад, би нутриціолога, знаєте, таким психологом харчування. Тобто це зміна, <laughs> реальна зміна життя і планування свого життя, свого дня.
Ну, воно з цього все починається.
Да.
Зараз такий бум на прийом БАДів, але починати треба не з БАДів. Людині допомогти подивитися на себе з іншої сторони і допомогти полюбити себе, особливо жінкам, на котрих теж зараз багато навантаження, і родина, і дітки, і праця, і взагалі багато чого. Все це, що ми з тобою проговорили, я думаю, всі зможуть для себе взяти з цього розмови.
Як такий початок, як для початку щось так для себе з'ясувати, що таки треба робити, з чого починати. Ми багато затронули тем, дуже багато, і ми тільки починаємо її затрагувати, а вона прям розсипається на великий об'єм. Тому дивіться, ви там пишіть в коментарях, може у вас щось цікаве конкретно, і ми потихеньку, я думаю, ми не останній раз зустрілися.
Будемо, да, ми можемо готувати теми, якщо вам буде цікаво.
Да. Ми будемо розкривати більше і більше різні теми на різні запроси, тобто дуже обширна така тема. Вам додали начало, а там подивимося, що буде далі. Да? Ірина, ми ще зустрінемося.
Обов'язково, якщо буде цікаво, будемо готувати для вас відео з вашими запитаннями. З ваших запитань ми можемо формувати відео і допомагати вам ставати краще і зберігати вашу молодість обличчя.
Да. Так що до зустрічі.